Ще раз доброго дня. Сьогодні доля завела на Хортицю. З вами побачимо красиві місцини природні і прогуляємося. Сьогодні, правда, не підготовлена у мене техніка зовсім. Розряджений майже телефон, але зазніму скільки зможу. Може, по ходу буду підзаряджати. Подивимося. Ось, дивіться. Це тут десь лисяча скеля далі. Не знаю, тут ще, мабуть, далі трошечки. Так. Красиво тут. Сьогодні пташечки нам співають. Вперше я на Хортицю потрапила в віці 10 років. Зараз розкрию, скільки мені років. В 90-му році, коли моя бабуся померла, мені було 10 років. І, власне, це була для мене дуже велика трагедія, коли вона померла. І пройшов якийсь час, там, чи 9 днів, чи я не знаю, скільки там. І мама мені вирішила повезти мене в місце, де воля розлилася, вона сказала так. Ми спочатку хотіли поїхати на Гуляйполе. Бабуся моя чогось так згадувала, недалеко там мали і жили, таке ближче туди до Синельниковського району. Але потім мама подивилася, що в Гуляйполе їхати треба маршруткою, ну, автобусами. А власне автобусами було доволі складно їхати. І от ми вирішили їхати. Доброго дня! І ми вирішили їхати Дніпром, саме річкою. Тоді ходили метеори, ракети, такі от по Дніпром. І мама приїхала зі мною. Це вийшло так, що було якесь свято, ну, вшанування трізна козаків, які загинули, і взагалі і ті, хто боровся за незалежність України, мабуть. Свято це вшанування відбувалося на початку червня десь. І ми, власне, в цей день потрапив в 90-му році. Може, там було таке урочистості. Ну, ми не знали, що ми прийдемо, попадемо на цю подію. Просто випадково попали.
Причому декілька разів переносили день, коли будемо кудись їхати. І, власне, от так склалося, що попало. Дивіться, грушка козацька квітне. Хочу сказати, що ще раз, от коли бачите грушку, да, то ви зрозумієте, що її садили, ну, може, не її, а її діда, це прадіда, да, грушку. Матусю, прабабусю садили от козаки. Бо раніше козаки дуже любили грушки і, власне, і взагалі фруктові дерева садили там, де перебували. От зверху Хортиця, бачите, Дніпро. І, власне, да, вертаючись до тої поїздки, було дуже цікаво, було дуже мені, як дитині 10 років, ну, надзвичайно було цікаво. Але Хортиця вона була, ми приїхали Дніпром, і я бачила повністю те Дніпро і ту Хортицю, да, яка була в 90-му році, та Хортиця, з якої починалася наша незалежність в 90-му році, скільки тут кобзарів було. Я вперше побачила тут кобзарів і дідів, козаків, які мені здавалися надзвичайними якимось, просто надзвичайними людьми. Але мені вони настільки сподобалися, що я просто не знала, куди мені дівати оці своє почуття. Звісно, мені було дуже цікаво. І душа боліла, хотілося ще раз вернутися, і врешті я вернулася вже через якийсь час, але вже з Саничем. Це дуже багато часу минуло з того. І мені ця душа, це душа України, Хортиця, Запоріжжя. Ми повинні забрати і вернути наші усі землі. І щоб ця земля теж була завжди за нами, за козаками, за українцями, а не комусь діставалася. Бо це священна наша душа тут захована. І не можна жити без душі. Можна жити без душі, але це не людина буде. Скажу, що додам ще, що в той час, коли ми приїжджали, то такі свята були в 90-му році. Але було так, що люди просто стояли і слухали Кобзаря. Зараз я такого не бачу майже. Щоб отак от просто стояли і слухали. Знаєте, ну, якось здивовано, як діти слухали. Захоплено.
Як наче в старі часи, як за Богдана Хмельницького, коли кобзарі збирали людей, розповідаючи про долю і недолю українського народу. До речі, хочу сказати, от зараз пройдемо, дівчинка в гамаку. Доброго дня. От, власне, оця стежка, ну, вона називається трохи далі, називається Тарасовою. О, сойка. Вважається, що Тарас Шевченко, коли був на Хортиці, то йшов через нею. Відомо, що Тарас Шевченко подорожував Україною і відвідав у свій час і Хортицю, і, мабуть, не один раз тут бував, ну, до заслання і після заслання це точно було. І, власне, вона його настільки на нього вплинула своєю енергетикою, що, мабуть, це нічим не заміниш. І це народило нового поета. І, на жаль, коли він ще молодий був, вже підштовхнуло його писати більш гострі вірші про владу. І це спричинило, в принципі, подальшу його долю змінило. Можливо, він би був, ну, це навряд чи з Тарасом Шевченка, але навряд чи він би був дворовим, так би мовити, поетом, бо він був іншою людиною. І, власне, але Хортиця додатково вплинула, пробудила його до козацького духу і до духу вольності. Власне, мені би хотілося, щоб ми і всі, хто тут, ну, бував, не бував, може, на Хортиці, зараз, дивлячись це не дуже гарне відео, але якщо було щось, якщо плоть Шевченкова народжена кріпачкою в Моринцях на Черкащині, то дух його народжений і виплеканий хортицькою свободою, запорізькою демократичністю. Це правильно. Бачите, щось уже не видно. Так закрили. Чого вони це закрили? Дивіться, воно закрите було. От, бачите, закрите Для чого це закривали? Непонятно. Ну, питань дуже багато. Де ми, в якій країні, в якій країні ми живемо в Україні, але хто тут керує, от питання. А от бачимо поруч тут лисяча скеля.
Оце от, власне, згадка про те, що це доріжка, стежка Тарасова, якою ми зараз йдемо тут, фрагменти його віршів і, мабуть, емоцій, які нам допомагають, квіточки, дивіться, бути такими ж сильними, бодай трохи сильними, такими ж, як Тарас. Ну, не знаю, був ли чи він настільки сильною людиною, але намагався бути сильною людиною і піднімати інших до бою. Власне, теж, от бачите, вірші. Це дуже було гарно зроблено в свій час. На таких от валунах вірші надруковані, да, виставити. Зараз ми здалеку побачимо з вами плотину, яка перекрила колись Дніпро і знищила багато островів, знищила, власне, той дух бурхливої води, але не бурхливої волі. Я думаю, що воля тут прокинеться, і ми побачимо розквіт самих цих місць з Дніпра, та й з Холодного Яру, і Західної України, що це відбудеться дуже швидко. І не зможуть цьому протидіяти ні внутрішні сили, тим більше зовнішні, які хочуть підписати якісь домовленості брехливі. Тут ще одне місце загибелі Святослава. Ну, їх багато там, да, таких місць, які, ну, вбирали, так би мовити. Ну, тут уже зробили велодоріжку для того, щоб от сьогодні хочу з вами на святилище піти, подивитися одне. Треба буде піднятися вверх, мабуть, до музею, да. Може, обійдемо музей з іншого боку. Власне, доброго дня. Сьогодні тут доволі красиво. Завтра у нас обіцяє бути дощик. І тому сьогодні гарніше сьогодні погуляти, ніж... Доброго дня!
Доброго дня.
Есть здание.
Да. Це здалі. Здалеку, звісно, острівці вже мало води, але воно то піднімається в рівень води, то зменшується. Так, ми підходимо з цього боку до кургана. Цей курган був насипний, вже, мабуть, більш пізні часи. І зверху зараз на ньому непонятно, що зрозумію. Поставили, крім прапора, <laughs> якийсь блин. <laughs> Не знаю, що це за млинець там. Але з чим він пов'язаний, яке відношення він до України має цей млинець, непонятно. Але що маємо, то маємо. Бачення минулого історичного. Інколи влада різниця з народом. Поэтому, власне, оця піка взагалі не зрозуміло, що вона мав бути тут козацький хрест, який, власне, і був якийсь час тут. Коли ще я дитиною сюди приїжджала, то тут був козацький хрест. О, хочеться підійти, подивитися на мілину, спуститися, осягнути, так би мовити, як воно було раніше, подивитися, відчути. Але не знаю, подивлюся. У мене сьогодні не дуже, не дуже багато часу, але постараюся попасти бодай вниз спуститися. Да. Дуже зміліла. О, щось таке здоровеньке поповзло. Да. Так, от ось у нас що написано: Тарасова стежка у 2005 році. Її створили, символ Запоріжжя. Ну, там, власне, штучна така січ запорізька, яка намагається повторити ту, яка була. Насправді вона була зовсім іншою, але цікаво все одно. Будівлі такі побудовані були, мабуть, більше для кіно, зйомок фільму. Видимо, мілина. Мілина дуже сильно розширилася. Я не знаю, навіть в минулому році я коли була, то більше було води.
В цьому році якось менше, навіть можна перейти туди, постаратися. Не знаю, постараюся зараз десь може пройду, не знаю, ну трохи далі. Власне, я ще раз повторюю, що я сьогодні тут на таких <laughs> не дуже довго, тому, да, власне, диво сьогодні сталося, що мене підвезли на Хортицю і назад повернуть. І я сподіваюся, що я вернуся додому, все буде нормально, бо у <laughs> мене немає можливості рухатися власними силами, ні машини, нічого такого немає у мене своє. Але дуже приємно, що от, власне, ну це шанці козацькі, а це уявні шанці, це насправді шанці. Це вже було відтворено. Шанці — це такі споруди, які робили козаки для використання, ну, тобто для захисту і для оборони, але їх вже немає. Ну, тобто їх тут немає, і тому відтворили, як є. Так, забавний такий охоронець тут у нас забавний дуже. Сказав, з чорного каменя, отого, який знайдений був біля музею. Щось хотіли відбити, тому до нього не пускають. Власне, музей не працює, на жаль. Все вивезено, от я не знаю, що це таке, чого він вертикально отак от лежить. Непонятно. Чого це учасникам визволено під проводом Богдана Хмельницького. Для чого це от завалили? Воно стояло отам, тепер воно вже не потрібно. Уявіть собі. Не знаю. Дивно взагалі, звісно. Оце фрагменти старих хрестів, кам'яних, бачите, душі козацької нашої. Аж приємно доторкнутися. І от це наше такі каміння робили. Так. Не знаю, хтось похований чи просто знаковий хрест був. А, да. Ну от, не знаю, прибрали. Богдана Хмельницького, Богдан Хмельницький вже погано. Хоча до доведення, що він підписує якісь угоди, і до чого тут ті угоди з тим, що нині відбувається. Так, ну добре. Підемо трохи далі, бо часу не так багато. Хочу вам показати трошечки більше. <laughs> Може, вийде.
Власне, знаєте, от завжди дивуюся тому, що от як перекручують історію, як у нас лишають правди і як звинувачують тих, хто, власне, був завжди на боці України, хто боровся за її незалежність, хто бився з нею. Тож, ну, не кажу, що він там такий вже герой, да? Але все одно.
Ну, просто не туда. Я
Все одно.
тебе никого не надо возить.
От, може, ну, матюки тут у нас на кожному боку, ви поняли, молодіж у нас така матюклива. <laughs> Але, от бачите, мілина. Така от душа козацька. Дай Боже, щоб не зміліла. А Дніпро вирувало. Вирувало швидкими водами. Я не знаю, мені би хотілося тут зустріти характерника якогось. Я не знаю, як вам. О, кричить. Хотілося б зустріти характерника. Справжнього козака-характерника. Може, він би мені щось підказав. Або пожурив, сказав: слухай, щось ти не така, як я сподівався. І щось ти там не доробляєш. Сказав би мені, може, підказав, що мені треба робити. Не знаю. От інколи такі думки приходять. Зараз я спускатися буду, намагатися, але в мене <laughs> тут такі дуже такі швидкі на рух <laughs> туфлі. Ой, так що буду акуратна, бо вже не один раз з'їжджала. Так, от подивимося, яка краса. Я, мабуть, зараз перейду на інший телефон, тому що цей телефон треба буде поки підзарядити. І отам от у нас Хортиця, далі цей музей козацтва. Ну, той музей, який є, значить, стилізована, так би мовити, Січ. От. Квітне усе. Просто краса. Так. Зелене все. А завтра буде дощ. Так що мені пощастило, бо я по дощу тут навряд чи би спустилася. І, власне, би не змогла вам показати цю місцину. Бо коли дощ, то вода тече вниз, і це все стає непридатним до проходу.
Власне, якщо побачите, отам далі острівець, він уже почав зеленіти. Бо водички немає, і воно не заливає, але водичка рядом і починають рослинність буяти. <laughs> Да. От ми зараз на тому місці, десь тут оцей камінь чорний було знайдено, який там ховають від людей, чогось не показують, о, подорожує теж. Не показують людям чогось, сховали від них. <laughs> Кажуть, що його там відломати хотять. От, власне, такі валуни на Хортиці є під ногами. Ви зараз їх бачите. І тут головне, на якусь голову не наступить, яка усміхається тобі. Каже: привіт. <laughs> Для чого ти мені наступила? От, власне, отут десь отой камінь знаходився, чарівний. Ну, ми, мабуть, трохи підемо далі. Спустимося до водички. Ну, до того, де була водичка. Ой. Поки характерники не проявляються, будемо подорожувати на власний розсуд. А може, нам пощастить. Дивіться, яке каміння, да? Якийсь із характерників вийде та віддубцює мене, ви це побачите. <laughs> Навчить мене розуму. Бути сміливою, відданою Україні <laughs> і взагалі гарною людиною. Щось я розмовляю тут багато, да, от сміття у нас, туристи тут, оказується, ходять. Це я, може, назад буду, заберу, відберу, зараз не хочеться брати з собою. Так, як би туди вийти? Я пам'ятаю, що минулого року я тут спускалася якось. Треба побачити, як тут каміння на камінці. І, можливо, нам пощастить знайти дорогу. О, може і пощастить. Так. Так. Де знімають відео. О, поповзла, бачите. Голови не видно, але хвіст здоровий. Привіт.
Так. Вон ще одна поповзла. Тут їх багато. Привіт. Не кусайтеся, добре? Бо я гарна. Мене не треба кусати. Я сама кого хочеш вкусю. <laughs> Та ладно, я шуткую. Так. От. Камінь. О, ще одна <laughs> поповзла, боже мій. Це ж треба. Друг за другом повзають туди-сюди. Як тут проходить? Люди добрі, рятуйте. Щас подивлюся, куди вона поповзла. Може, вона мене пропустить. Може, пропустить. Подивимось. Ага, ось вона. Гей, я тебе не наздоганяю. У мене своя дорога, у тебе своя. Іди поспішай, діду дісочок, а я до води піду. Можна? Так. Може, й можна, не знаю. Наче не казала ні. <laughs> Але останнім часом почала забувати мову гадючу, да? <laughs> Полозів. Опа. О, дивіться, якийсь камінь. Це як оце святилище якось вже, чи просто такий, як обрублений наче. Так, ну все. Ми вже, слава Богу, спустилися. Фух. Да, спекотно тут сьогодні. Аж камінь таке відчувається, що ж гріє. Зараз я тут поміняю камеру на інший телефончик, трохи його підзарядила, бо теж зовсім 20% було, не знаю, скільки зараз. Такі валуни, бачите. Зараз будемо, може, вброд іти. Не знаю, якщо вийде. Може, не треба. <laughs> Як міркуєте. А тут течія, шановні друзі. Так от. Угу. Деякі люди на камінні зверху лежать. Загорають. До речі, не майте на увазі, каміння в Україні майже все радіоактивне. Так що довго лежати, ну, можна загоріти, в принципі. Українцям не страшно. Да? О, бачите, течія. От течія. На той бік, мабуть, і не переберешся. Ні, ну можна, тільки намочити треба ноги або вброд. Ні, ну можна вброд, до речі. Тільки що я там буду бачити, я не знаю. Ну, можна попробувати, до речі. Щас подивимося. Може, переберуся. От. Водичка дзюрчить.